389 гривень за чоловічі джинси від бренду Livergy. У нас таких буде в лоті 10 штук, і ціна такого лоту буде 3890 гривень. Розміри будуть різні. Буде 46 розміру одна штучка, 48-го 3, 50-го 2 штучки, 52-го 2, 54-го 2 і 56 розміру буде одна. Вартість буде 3890 гривень. Будуть моделі ось такі в чорному кольорі в лоті. Також будуть такого. Темно-сині будуть ось такі. Сірі будуть ось такі. Позаду такі зручні дуже кишені. Низ йде тут прямий крій. Деякі модельки будуть трошечки з завуженням. І будуть такого світлого кольору також в лоті. Позаду також йдуть ось так кишені у нас. Прямий крій йде. Тому, щоб замовити цей лот, ви вже зараз можете писати нашим менеджерам і заробляємо разом.